Василь Музыка, Вінниця. Літопис українського народу. Уповноважений своїм родом, я пропоную всім українцям прийняти участь у першому референдумі за народною ініціативою згідно 72 статті Конституції з відкритим голосуванням. Вимоги, які ми виставляємо на референдум. Перша. Покарати винних за бездіяльність і пограбунок українського народу з 24 серпня 1991 року. Тобто з моменту акту про незалежність України, де написано, що віднині на території України мають чинність виключно Конституція України і закони України. І ми повинні покарати за бездіяльність всіх тих людей, що не виконували Конституцію України. Тобто ми платили їм данину у вигляді наших налогів, це наші членські внески, які ми їм сплачували за те, щоб вони, це, наприклад, держава, яка нам дали ці паспорти, а це Конституція, то держава повинна була виконувати, у державних робітників є обов'язки нас забезпечувати тими правами, що є в Конституції. Розумієте? А не так, що наші наймані працівники гонять тих власників, що в Конституції написано, хто власник? Народ. Так? То я і пропоную об'єднатися в народ для того, щоб державу змусити виконувати свої обов'язки. А для цього треба покарати за бездіяльність і пограбунок українського народу з 1991 року. Бо все почалося тоді. Розумієте? І якщо ми не накажемо тих, то ми ладу в країні не наведемо ніколи в житті. Друга вимога. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємну частку від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. А це виконання 95 статті Конституції, що по Конституції вони зобов'язані були це робити. Розумієте? Де наші кошти з 1991 року? Слухайте. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами, тобто нами і громадами. То давайте створимо громаду одну на Україну і спитаємо їх, де наші кошти. Між територіальними громадами. Виключно законом про державний бюджет України визначаються будь-які видатки держави на загальносуспільні потреби, розмір і цільове спрямування цих Видатків. Держава прагне до збалансованості бюджету України. Збалансованості, а не боргам. Перед ким ми, кому ми винні? За що? Ви щось брали якісь кошти в когось? Регулярні звіти про доходи і видатки державного бюджету України мають бути опубліковані. З 1991 року ми по паспортам повинні були получати свій прибуток, як в Арабських Еміратах. Вони там получають по 4 тисячі доларів кожний місяць получають. Подивіться цю інформацію, підніміть в інтернеті. Де наші кошти з 1991 року? А так ми бідніємо, в нас інфляція. Коробка спічок, я пам'ятаю, стоїла 1 копійку. Зараз 2 гривні чи скільки вона стоїть. То ця ж інфляція, де ці всі кошти? В нас в карманах чи в них? Хто вимиває з цього часу всі наші кошти? Вони хто? Ті, хто пишуть закони. А хто пише закони? Ті, хто очолював державу, і всі ці списки є. Третя вимога. Третя вимога. Прапор держави Україна жовто-блакитний. Жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої, судової влади, публічного права. Тобто з того часу вони повинні були зробити органи публічного права, розумієте? А зараз в нас наявності то, що за органами публічного права стоять комерційні структури, тобто частні фірми, які виконують обов'язки органів. Вони працюють як державні, але вони не державні, вони не наші, вони не публічного права і діють по внутрішнім інструкціям. Тому всі наші звернення до суду, всі наші ці запити, шмапити, всі наші страйки, все остальне не працює взагалі, бо вони працюють за наш бюджет. І ми сплачуємо з 1991 року їм за нашу кришу, нашу данину, за кришу, за порядок в країні, щоб вони нас стерегли, забезпечили нам порядок, гроші і так далі, розпоряджалися нашими ресурсами. Де кошти? Ось що повинно об'єднати всіх українців. Справедливість і щоб наказати всіх винних. Щоб працювала Конституція. Ось наша ціль. Тому нам треба об'єднатися в одній організації і люди поставити на мету, що змусити державу виконувати Конституцію. Бо в нас права, в них обов'язки, розумієте? А так виходить, що наші слуги за наш бюджет, вони існують все життя і зараз гонять власників і їх захищати. Це що за маячня така? Розумієте чи ні? Тому, щоб якщо публічне право, то це повинна бути велика печатка. Це повинні бути органи публічного права, а не приватного. І це все Почалось не виконуватися з 1991 року. Тому всіх винних треба, щоб судив Народний суд. Розумієте? Оце наша головна вимога. Де наші гроші, і всіх винних треба наказати народом. Поїхали далі. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зраду українському народу, і що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України і всього майна їхні роди. Ото представте, щоб зараз ці партії, що йдуть туди, щоб кожен з політиків підписував, що якщо він щось не виконує зі своїх обіцянок предвиборних, щоб він йшов в тюрму і відповідав всім своїм майном. Він, його родичі, любовники і всі, хто з ним був співучасником. Там що, була б черга? Як це там? Заходьте в партію і будете там керівником туди-сюди. На куди? На приватні фірми? І вони будуть далі нам писати закони. Законотворча гілка влади. Вони винні. Ті, хто керував нашою державою і зараз керують. Розумієте, в чому справа? Бо вони що думають, не знають, що в нас не публічне право, а приватне? Як це так? Один рахунок повинен бути в державі, куди сплачуються всі, всі, всі податки. А що там, скільки там рахунків, що не фірма, то податок за то, за то, за то, і воно все розтікається. Чому так? Вас це не цікавить? П'яте. Розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави Україна до акту про незалежність України. Тобто це йде мова за ті гроші, на які пограбували після розпаду совка всіх наших батьків і дідусів, і бабусь, що все це строїли. Бо ми тоді батрачили за їду. Розумієте, в чому справа? А всі ці кошти накопичувалися у банках, у народному достоянні, і все це один банк, він якоби тріснув, і всі ці гроші вкрали, пограбували весь народ. Де ті кошти? Чому перший президент не задався цим питанням? Хай за це теж будуть відповідати вони і його спільники, що вже можуть якось ще щось розповісти. Розумієте? А в народного трибуналу чи в народний прокурор, якщо ми зберемося в 3 мільйони до проведення референдуму, як мінімум, то знайдуться всі фахівці, які це люблять і вміють робити. То нам що треба зробити? Об'єднатися в народ. І так, 5 вимог, яких ми виставляємо на референдум. Тепер, як їх нам виконати? І мені там закидують, що ти робиш, як це МММ, та десь сюди я читаю цих посіпак і провокаторів. Поясняю. Я ще рік назад казав, що для того, щоб нам вийти з цього становища, нам треба об'єднатися в одну організацію, всім стати членами одної організації, так? А як стати членами одної організації? Це всім зробити членський внесок. Розумієте? Я пропоную один внесок 500 гривень, за який ми всі получаємо, слухаємо що?
Ми маємо, по-перше, ми становимося, входимо в проект «Літопис українського народу», бо є організація «Взаємодія», яку я очолюю з 1991 року. Є один розрахунковий рахунок, через який я вів свою всю діяльність, і я знаю, як це робити досконало. Проектом цієї організації є програмне забезпечення для висвітлювання подій. Я займався з 2008 року. Ви можете зайти на портал arch.ua, я далі покажу вам, що там, от на цей ви заходите. І там моє резюме моєї праці з 2008 року. Архівування подій різного рівня, там чемпіонати України, чемпіонати областей по різним видам спорту. Я організовував онлайн-трансляцію, архівацію там кожен спортсмен, відкривався на нього кабінет, і було портфоліо в його боях, воно все знімалося і так далі для <clears throat> коректування тренерського плану і так далі, і так далі. Але я не про то. Це програмне забезпечення може висвітлити референдум так, як вчитель фізкультури <clears throat> викликає всіх перед початком, робить перекличку, чи як воно там називається на українській, і каже, хто за, шаг вперед. Тобто ми всі вже платежем, коли ми заходимо, ми підтримуємо ці вимоги. Тобто ми стали в одній організації, підтримали цим платежем ці вимоги, підписали, і коли ми робимо платіж, ми це робимо з свого рахунку, чи <clears throat> підписуємо той рахунок, хто його виконує. Тобто ми так збираємо підписи, живі підписи, використовуємо банківську систему так, як вони глушать нас штрафами, так ми і заглушимо кожен українець своїм внеском, своїм підписом. Тобто ваших 500 гривень – це у вас є живий підпис. Ви уявіть собі, скільки треба коштів потратити, щоб кожен українець заплатився, де ті папери, що як робити, скільки це треба людей найняти і так далі. Ви розумієте, в чому справа? Це дуже велика організаційна і адміністративна робота. То, маючи <clears throat> таке програмне забезпечення, я являюсь його автором. Ось що є. Є в мене організація, яка є з досвідом і чиста, безупречна на русском языке. <clears throat> І є досвід по архівуванню подій. Для цього програмного забезпечення жодної проблеми нема висвітлення референдуму, бо на кожного українця відкривається кабінет з його статусом, який він оголошує, коли Входить в організацію взаємодії. І ми приймаємо участь в цьому референдумі. Вже всі сказали так своїм платежем. І ми ще об'єднуємося в народ, в одну громаду, не в якійсь, а в одну громаду. Тобто територіальні питання зняти, бо нас цікавить одне, де ділись наші кошти. Тому і ми об'єднуємося в народ, як хозяєва, і питаємо, де наші кошти, давайте їх знайдемо, і де ті, що допустили до такого безладу, довели нашу країну до війни, що наші кращі сини діють, і що ми зникаємо як народ. Ми як народ зникаємо взагалі. Це питання вас турбує. І якщо ми хочемо бути терпілими далі, лохами чи ждунами, як вони нас називають, то наше питання нас по-любому знищить. То давайте вже зробимо активний захист і об'єднаємося в одній організації на одній платформі. Тому я кажу, тут кожен українець платить входить в організацію, робить свій внесок. Ваші діти чи сусіди в змаганнях приймали участь? В змаганнях, простих змаганнях, там, неважно, там, танцюють вони, чи вони там змагаються десь. Є внесок перед змаганнями. Так? Який там внесок? 500 гривень мінімум. Ви йдете до юриста, який внесок? 500 гривень мінімум за консультацію і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми зараз зробимо один внесок, вступаємо в цю організацію усі і маємо стільки плюсів від одного внеску. Але кожен повинен зробити. І нема питань. Якщо хочеш бути рабом, то плати за кайданки далі своїм панам. Розумієш? І Макдональдсу, за кожній державній структурі стає Макдональдс, який нас чехлить на бабло кожен місяць. І ти вибирай, чи ти платиш за кайданки і за ці забори, за це гетто, чи ти робиш один раз в житті один внесок для того, щоб всі українці мали можливість об'єднатись в народ. Якщо ви з цим згодні. І я вам даю таку можливість. Я не маю можливості зробити це безкоштовно. Зробіть ви безкоштовно. Організуйте, займіться, нема питань. Я це розумію, що я можу, маючи досвід, я можу це зробити за 500 гривень. Але повинна заплатити кожна людина, і воно буде юридично грамотно. Це я розумію. І я знаю, як це зробити. Як нам прийти всім разом кудись. Ще долучаться фахівці, юристи і так далі, з тих свідомих українців, що розуміють, що нам треба порядок в словах і дисципліна в дії. Тоді буде неминучий результат. І ми за ціль ставимо яку? Конституцію, виконання Конституції України і змусити державу виконувати свої обов'язки. Бо в них обов'язки, а в нас права, ми господарі цього. Розумієте? Тому поїхали. Зараз я вам показую, що ми маємо. Я автор цього програмного забезпечення. Ви, натискаючи Arch.ua. Попадаєте. Публічний літопис українського народу і так далі. Громадян. Ось це мої всі ссылки, це мій Фейсбук, це мій Ютуб, це мій Телеграм, це мій Тікток, де я дублюю записи, всі свої репортажі. Ось о. І поїхали. Що нам треба робити? Зараз я вже буду зачитувати по ходу, щоб ви розуміли. Ось о наш. Ось ці люди, що вже долучилися до організації, що вже є членом організації взаємодії, ви натиснули на нього, можете позвонити, спитати, хто такий Василь Музика, в чому він надурив. На цього натиснули, позвонили, спитали. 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 Ось всі їхні телефони лежать у відкритому доступі. Розумієте? І ми зберігаємо інформацію один об одному. Ось о, постанова, акт. Далі. Ось о вимоги, що я вам прочитав. Будь ласка, читайте, ознайомлюйтесь. Коли ви вступаєте в організацію, це є вже є наш акт за незалежність. Ну, я вибачаюсь, за виконання вимог референдуму. <clears throat> Наша пряма дія. Тобто, це ссылки на Конституцію, що є. А ось це забезпечення, що я робив, як я працював, скільки я працював, це все хлопці. Так, нажав, от я нажав на хлопця, є, всі бої, натиснув, є бій, бах, поєдинок. Закрили. Слідучі змагання, бах, є поєдинок. Слідучі змагання, бах, є поєдинок, його поєдинок, ось електронна система суддівства. Нажали, бах, є поєдинок. Тому я професійний організатор. Я розумію це зробити. Референдум для нас взагалі не проблема. Але всі стали членами одної організації. Погодилися з тим, ви перед тим, як платити, зайдіть на, будь ласка, у літопис українського народу. І літопис українського народу, організація референдуму, це є проекти організації взаємодії, яка існує з 1999 року. Я архівацію таких подій, подивіться, що кажете, хто він такий, він втіче і так далі. Я заходжу зараз ще раз на сайт. Це моє резюме, і ви в самий низ спускаєтесь. І ви бачите ось оці все змагання, які я архував чи в документальному, чи в древовидному виді, пірамідальному, з 2008 року. Читайте. Бокс, ушу, рукопашка.
Це я їздив, домовлявся, робив онлайн-трансляцію, чи записував, викладував і так далі, і так далі. Ще раз кажу, референдум для нашої команди не проблема. І люди витрачають свій час на кожного українця. Вони вручну <clears throat> заповнюють кабінет, викладають вас. Зрозуміли, це є хто з вас буде витрачати свій час безкоштовно. Це ж що це? Це я повинен заплатити за весь народ? Чи ви думаєте, в мене на все гроші є? Я кажу, я простий тренер, в мене батько 87 років, я за ним доглядаю, в нього тяжко з здоров'ям. І мені є куди витрачати кошти. А за вашу архівацію, за наш референдум, за наші голоса на організацію, теж людям треба компенсувати їхній час, що вони виконують цю організаційну і адміністративну роботу по супроводженню того референдуму. Розумієте, це вже 3 мільйони людей треба якось зібрати, і скільки це треба часу. Скільки, ви уявіть, хто це буде робити безкоштовно? Зробіть ви безкоштовно, нема питань. Зробіть за 200 гривень, зробіть за 5 гривень. Як хочете, зробіть за 450 гривень. Я на сьогодні я роблю за 500 гривень, і ця ціна прив'язана до долара, бо ці всі моменти утримання цієї платформи пов'язана з доларом, всі інтернет, шмет, всі діла, програмісти і так далі, і так далі. Які питання? Тому, зрозуміли, всі вступаємо в організацію взаємодію, попадаємо автоматично у літопис українського народу, попадаємо автоматично і вже заповнюємо своїми платежами, своїми живими підписами акт про проведення референдуму. Крапка. Вимоги я вам прочитав. Тепер, що треба для того, щоб долучитися в організацію взаємодії? Зачитую. Зразу ви як зайшли, зверху читаєте. Для вступу в літопис українського народу потрібно долучитись до лав ГО «Взаємодія». Перше, заплатити реєстраційний внесок 500 гривень на номер картки там. Прочитаєте, зайдете на сайт. Внесок 500 гривень на громадський рахунок взаємодії документується у літопису українського народу. Тобто в вашому кабінеті викладається ваша платіжка як ваш живий підпис. Як підтвердження ідентифікації вашого підпису. Використовує облікову систему банків. Просто не треба нікуди нікому їхати. Заплатили, ми онлайн об'єдналися на цій платформі і вже один одного знаємо, вже утворюємо громаду велику. Я вам показував по всій країні, я можу показати українців, я можу їх показати за кордоном. Нема питань. Де ви є? Давайте зробимо з нашою країною, перепишемо її на себе, як вони тихенько переписали на себе і нас грабують. Але для того, щоб була справедливість, нам треба об'єднатися в народ. Ви уявіть, яка це буде Потужна сила, 3 мільйони людей на одній платформі, які будуть один одного знати. Якщо це буде одна громада, це буде один народ. Ви уявляєте собі? Я дуже задоволений, що я намагаюся об'єднати цей народ, і я буду витрачати свій час і буду це робити. Я рік вже це роблю, я рік вже пропоную, і зараз я не один, нам осталося 2 мільйона з хвостиком. І це дуже цікава річ, я скажу, що українці шалені люди, розумні, культурні, освічені, талановиті, войовничі і так далі. І ми зобов'язані утримати свій статус народу і стати народом, і жити, як нам написано в Конституції. Поїхали далі. Ви зрозуміли, тобто у вас платіж є підтвердження через банковську систему вашого підпису. Тобто банк наша центральна виборча комісія. Розуміли? Перерахує всіх. Це наш перепис населення, розумного населення, що розуміють, що вони сплатили за свою свободу, а не за свої кайданки. І у вас є вибір, за що платити. За кайданки чи <laughs> зробити спробу об'єднатися в народ. І ще раз позвоніть, зайдіть на літопис і позвоніть кожній людині. Якщо у вас є якісь питання, мій телефон у відкритому доступу вже 20 років. Дзвоніть мені, я вам поясню, якщо вам щось непонятно. Які питання? Я ж нікуди не тікаю. У мене батько, у мене сама моя кохана справа. Моя. Я люблю своє діло, мені подобається, коли людина приходить до мене і стає сильнішою. І вона виграє в змаганнях. Я заробляю на тому, що я роблю людей сильніше. І я цією справою, мені подобається заробляти. Поїхали далі. І так, ви зрозуміли, 500 гривень публікується у вас в кабінеті. Далі. Тобто є рахунки там і в доларах, і в гривні, і в євро. Реквізити синеньким, коли натискаєте, попадаєте на ті реквізити, якщо ви сплачуєте з якоїсь фірми, там нема питань. І так, на телефон у Вайбері 063 533 29 99 відправити фото платіжки цієї, зрозуміли, це і вступ в організацію, і вже публікація в літопису ваших даних, і участь в референдумі, що ви сказали, так, ми підтримали ці вимоги. Фото свідоцтва про народження, то що ми по праву народження тут власники. Своє фото, таке на телефон себе бах, і адмін виклав. Ім'я по батькові, фамілію, номер телефону і адресу, за якою вас розмістити в літописі. Ви оголошуєте свій публічний статус, то ви заявляєте, тобто нас надурили, нам сказали, що ми фізособі, у нас замість паспортних столів міграційні служби, ми там крапки комерційного обліку і так далі, і так далі. Ні, ми по Конституції, ми люди і громадяни. Громадяни – це наш статус. Наш статус, розумієте? Зараз я трохи відвину.
І так, ім'я по батькові, фамілію, свій номер телефону і адресу, за якою розмістити у літописі. Ви оголошуєте про свій публічний статус людини, громадянина, власника держави України. З вашими пропозиціями стосовно плану дій. Тобто ви можете мені написати, які у вас є мислі, і ми викладемо в літопис. Тобто ми вже утворюємо історію нашої країни, кожен з нас. Так, зараз я трохи підійму. Пробачте. Так, з пропозиції стосовно плану дій, питань референдумів, суспільної інформації. Тобто, якщо у вас є якась фірма, є якийсь бізнес чи що, є якийсь сайт, то ми можемо зробити посилання з вашого кабінету на вашу пряму діяльність. Поїхали далі. Вся надана інформація буде публічною, доступною у вас в кабінеті. Ви платите за архівацію, збереження своєї інформації, за архівацію референдуму і за участь у подальших референдумах. Тобто ми, якщо ми тут вже зібралися, нам не треба нікуди їхати. Ми з дому, використовуючи технологію, можемо здійснювати свою владу безпосередньо. І ми очолюємо народом, громадою законотворчу гілку влади. Що поганого? Поїхали далі. Збереження своєї інформації референдуму та участь в подальших референдумах, утримання платформи arch.ua. Ця вся платформа, за неї, якщо за неї не сплачувати регулярно по відповідним рахунком, вона ж потеряється, за неї треба платити, щоб вона висіла в повітрі, розумієте, в інтернеті ця база. І з кожним українцем вона буде ставати все більше, більше і більше, тому на це треба кошти. Тому від вас залежить, люди, ще раз кажу, план дуже простий. Все, що в мене є, в мене є програмне забезпечення, що я можу показати всіх українців і процедуру референдуму, бо я в цьому фахівець. Вибір за вами. Сплатите один раз в одну організацію, повірите мені, не повірите, перевірте. Називаєте Музика Василь, Вінниця, і попадаєте на те, що я робив, попадете і сюди на літопис, Літопис українського народу. В YouTube наберіть «Літопис українського народу». Що як? Є відео, які я веду вже на протязі року. Я закликаю, що це наша єдина можливість, бо жодні там майдани і все, воно не приводить воно до ладу наше становище. Ми повинні, у нас одне питання, що нас об'єднає як народ, де наші гроші, і давайте жити краще всіх. Ось, на це повинні бути направлені наші зусилля. Я один це не зроблю. Ми можемо зробити тільки разом, об'єднавшись в одну громаду, в народ України. Тому вибирайте, станете ви частиною народу і чи будете ви писати історію своєї країни.